Друзі, всім привіт, добрий день. Почалися перші такі суттєві морози і є специфіка виконання мокрих будівельних робіт. Сьогодні я поділюся з вами перевіреним роками вже досвідом, як зробити так, аби ваш розчин, бетон тощо не замерзли, щоб конструкції були надійними і щоб ви могли продовжувати роботи от навіть в таку мінусову погоду. Я сьогодні скажу, до якого мінусу можна працювати, якими розчинами, де є обмеження і яка взагалі специфіка. Отже, сьогодні ми розглянемо мурувальні роботи, бетонні роботи з самомісного бетону, бетонні роботи з привозного заводського бетону, яка там специфіка, зовнішні оздоблювальні роботи і внутрішні оздоблювальні роботи. Це буде цікаво і це буде корисно. Будь ласка, дивіться і головне використовуйте, аби не стикнутися з проблемою, коли та суміш, той розчин, який ви зробите вам, а ви або ваші будівельники вам, при настанні тепла він весь потріщить і сама конструкція буде не така надійна, як вона має бути за розрахунком. Отже, перше, давайте мурувальні роботи. До прикладу, беремо мурування цегли або іншого аналогічного матеріалу. Літній розчин то буде 1,055. Я про то робив відео, показував з ділянки. Тобто один цемент, ми завжди відштовхуємося від головного компоненту, тобто один цемент, 0,5 вапна і 5 піску. Тут можна вже трошки більше піску давати, коли ви робите облицювальну кладку, тобто 1, 0,5, 6, 6,5, залежно знову ж таки. При цьому ми використовуємо цемент завжди М500D0, без додавань там шлаку тощо. Взимку нам треба пропорцію змінити, і ця пропорція буде виглядати так: 1,5, 0,5, 5. Тобто ми вапно і пісок залишаємо, але ми збільшуємо на 50% вміст цементу. Чому то важливо? І це от одразу це буде стосуватися всіх наступних моментів. Всі розчини, бетонні, цементні розчини, це є реакція, от коли ви його замішали, чи вам його привезли готовим з заводу, то є рідкий розчин, відносно рідкий, який затвердіває. Ота затвердівання, загустіння та пізніше затвердівання, то все є результатом гідратації цементу, який, повторюся, є головним компонентом даних розчинів. І всі ці реакції затвердівання, там, умовно, давайте так, кристалізації, да, от врешті-решт, цього розчину проходять з виділенням тепла.
І це нам на користь, бо за бортом у нас мінус, але сам розчин у нас після того, як ми його зробили, він стає плюсовим. І коли ми його там помістили чи у кладку, давайте так, при кладці, він плюсовий. Однак в нас цегла, для прикладу, вона мінусова, вона лежить на вулиці, і розчин у нас плюсовий. І тут ми маємо визначатися. Дивіться, для того, щоб важелі були в користь розчину, в користь більш теплого, давайте так, теплих умов роботи, ми маємо додавати присадки, антиморозні присадки. Вони активізують реакції гідратації, в тому числі, вони також пришвидшують от і затвердівання, врешті-решт, і нам підвищується температура розчину і підвищується швидкість його затвердівання. Тобто також необхідно при цьому додавати менше води. Тобто ми даємо менше води і ми при цьому пришвидшуємо всі процеси. Температура росте, і ми всі виграємо з того. При цьому дивіться, залежно від того, яку присадку ви купили, читайте інструкцію, там є до якого мінуса і яку пропорцію, як її розводити з водою, в якій пропорції, аби працювати. От, бо в різних присадках є різні температурні межі та різні пропорції відповідно. Отже, з муруванням зрозуміло. І зазвичай, дивіться, мурувальні роботи ми ведемо до температури десь мінус 5 градусів. Нижча температура, треба вже дивитися трошки інші нюанси, але давайте сьогодні ми розглядаємо до мінус 5 по муруванню. Тепер по бетонним роботам. Перше, це самомісний <clears throat> бетонний розчин. Наприклад, ви робите кладку, у вас підійшли ви до перемичок дверних, і вам нема сенсу замовляти, і навіть до оконних, і вам нема сенсу замовляти там півкуба, куб з заводу. То буде дуже дорого, враховуючи пусту просто бочку, і ви за доставку і за насос дуже багато будете платити. От, тому нема сенсу в тому, і зазвичай от на такі невеликі об'єми розчини ми робимо самостійно. Нормальним, правильною пропорцією буде 1, 2, 3, 1 цемент, 2 піска, 3 щебня. І є більш простий 1, 3, 5. А в середньому ще є варіант, але це варіант для невідповідальних конструкцій, до прикладу, там мощення тощо, підготовки до мощення. Але взимку ми використовуємо лише підсилену пропорцію 1, 2, 3, це літня пропорція. Ми оту спрощену, менш марочну ми не використовуємо взимку. І більш того, ми підвищуємо знову ж таки 1,5, 2, 3. Ми підвищуємо вміст цементу у даному розчині і знову ж таки додаємо антиморозні присадки. При цьому не забувайте одне з головних правил: снігу та льоду в опалубці бути не повинно. Тому на момент виконання робіт, встановки каркасів, не забувайте накривати плівкою, якщо йде сніг, а також завжди на ніч. Тепер щодо привозного бетону. Тут все більш-менш надійно в плані того, що на заводі технолог бачить прогноз погоди і відповідно, що за бортом, і відповідно додає необхідні присадки та пропорції для того, аби бетон забезпечити необхідною маркою і відповідно забезпечити його можливість його доставки та укладки в опалубку. Однак є нюанси. Дивіться, перше. Для бетононасоса зазвичай ми беремо там П3, і бетон, і відповідно це літній, знову ж таки, це літній варіант. Взимку, в морозні дні ми беремо П4. Це раз. Друге, сам бетононасос от по шлангу пускає десь до мінус 2, мінус 3. Тому зважайте на те, щоб не замовити, тобто тут вже підгадуйте під погоду, а можливо вам треба на день, на два там затримати до замовлення бетону, підгадати з прогнозом погоди, аби ви могли скористатися бетононасосом, бо, наприклад, на перекриття ви вручну там не закинете такий об'єм бетону. Тут зрозуміло, і отут для бетонних робіт дуже важливо. Дивіться, нам, по-перше, бетон, ще раз скажу, що він плюсовий, і це нам на користь. Однак є і заводський бетон, він можуть робити там і привести там десь до мінус 10, але я зазвичай рекомендую, коли от мінус 5, це є вже такий червоний прапорець. Да, от не, краще не гратися з тим. І більш того, коли ми прийняли бетон, чи саморобний зробили, чи заводський, ми маємо його накрити. Чому? Бетон сам по собі, реакція йде, він нагрівається, але ми перше, тут два фактори. Ми маємо не дати теплу просто вийти, тобто воно постійно формується, але якщо ми нічого додатково не зробимо, я зараз скажу, що треба зробити, то то тепло буде дуже швидко покидати бетон, а нам того не треба, тому ми маємо накривати бетон. Більш того, накривка бетону дозволяє нам виключити ще один ризик – це ризик поверхневого обдуву. Тобто, якщо вітряна погода морозна, то вітер дуже швидко, давайте так, знімає, умовно, знімає тепло. От коли ви дуєте на гарячий чай, от це той же самий такий фізичний процес. Тому ми маємо виключити втрату тепла в масиві і також поверхневий обдув. Для того ми робимо накривку пленкою і робимо ми то двошарово. Перший раз, от, наприклад, перекриття, пленка пристає до бетону повністю, вона прилипає, бо він мокрий, і робимо одразу, накриваємо другим шаром. От це працює чудово. Те ж саме по перемичках, з боків нам не, ну, пленка звисає, але з боків ще є опалубка, вона, в принципі, достатньо такі знизу, і по боках вона все тепло от, виключає обдув і виступає таким незначним, але теплозберігачем для тепла бетону. Так, з цим покінчили. Тепер зовнішні оздоблювальні роботи. До прикладу, ви зробили, оклеїли вже утеплювачем, і ви не хочете залишати так на зиму, до прикладу, у вас пінопласт, бо він під впливом ультрафіолету він старіє, да, обвітрюється, жовтіє, його потім треба шкурити заново. От, ви можете робити мокрі процеси, але то треба робити до температури, вже в мороз не можна, дивіться, бо клей може просто не стати, не затвердіти. Але тут треба вважати, от, наприклад, є потепління, от мороз, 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 ви стали, але є потепління і ви швиденько робите роботи. Тут головне, щоби, давайте так, клейова суміш десь день-два побула в плюсовій температурі, вона схопиться хоча б сутки, хоча б добу, і потім вже там незначні морози їй не страшні. Але от перший день то є a must. Загальна рекомендація буде не робити мокрі зовнішні процеси на вулиці, коли вже є там глибока осінь, початок зими, і краще, знову ж таки, краще дочекатися вже, якщо така ситуація, то краще вже перезимувати як є, і потім У вас все прифіксовано фасадними дюбелями, нічого воно вже не вдіється, воно вже працює як теплоізоляція, а вже весною краще то просто підшкурити і продовжити роботи по плюсовій температурі. Щодо внутрішніх оздоблювальних робіт, чорнові, масивні, мокрі процеси всередині будинків не робіть, будь ласка, в холодну погоду. До них відноситься стяжка і штукатурні роботи. От коли масовано ви заганяєте в будинок там купу води, там, ну, будинок, наприклад, 150 квадратних метрів на штукатурку стін, залежно від типу штукатурки, звичайно, і взагалі рівності стін, але ви можете загнати десь від тони, тона, 2 тони води. Це дуже великий об'єм води, який в холодну вже осінь і в зиму він не зможе якісно вийти зі стін, і ви отримаєте щонайменше проблеми з грибком, з пліснявою на відкосах, в кутах, а можливо і взагалі по всім поверхням, в тому числі по поверхні перекриття, перекриття от стін, горищного перекриття. Тут головна така рекомендація буде в тому, що всі подібні масивні мокрі процеси всередині будинку ви маєте закінчити десь на рівні початок, середина вересня, за умови, що ви будете активно провітрювати і в тому числі використовувати осушувачі повітря. Дивіться, коли робиться штукатурка стін, до прикладу, те, що вона посвітлішала, до прикладу, ви гіпсову зробили, і вона, коли мокра, вона така, воно видно, да, вона така більш темна, потім вона висихає, вона білішає. От коли воно білішає, це не означає, що вже воно все висохло. Ще дуже це є там висихання на 25-30% масив води ще в стіні. І от коли ви осінь, да, от якщо вже холодна осінь, то воно буде дуже повільно висихати, бо підвищується вологість повітря ззовні, на вулиці, і просто нема куди висихати, і волога залишається всередині будинку, і відповідно підвищена вологість призводить до проблем з пліснявою тощо. А що стосується незначних мокрих робіт, до прикладу, у вас вже утеплений фасад, це дуже важливо. У вас вже виконані, висохли всі мокрі основні оці процеси, стяжка, штукатурка стін, ви можете, в принципі, робити незначні мокрі процеси, до прикладу, там монтаж плитки тощо, але за умови, що ваш будинок достатньо прогрівається, не холодний, і він достатньо вентилюється, тобто працює стандартно з або без калібровки система природньої вентиляції. Що таке калібровка на зимовий період? Я робив відео, не буду про то зупинятися. Ще про що хотів сказати. Ну, в принципі, все по цих основних моментах, тобто мурування, бетонні роботи, зовнішні і внутрішні оздоблювальні роботи. От по ним, по всім є специфіка. Будь ласка, зважайте на це і не забувайте, що будівництво має відбуватися якісно, якщо ви прагнете здобути якісний результат. Слава Україні! Героям слава! Побачимось! Бувайте!